Завдяки співпраці Закарпаття із Чехією в області вдалося реалізувати ряд соціальних проєктів. В ході робочого візиту делегація з Пардубіцького краю разом із закарпатськими посадовцями оглянули результати спільної роботи та визначили ще кілька перспективних інвестиційних задумів. Дитсадку в селі Лінці на Ужгородщині понад століття. Стіни будівлі уже розвалюються. Нині тут виховується близько 20 діток, а потенційних охочих втричі більше.
Ми з батьками багато років спасаємо його, ремонтуємо, бо дуже багато дітей у селі. Тепер в нас приблизно на 3 групи діток, а вмістити наш садочок може тільки 20-22. Це максимально, що ми тепер маємо 22 дитинки. Тому нам дуже потрібно збудувати новий садок.
Заклад для дошкільнят ще рік тому відвідали посадовці Пардубіцького краю. Тоді з власних кишень подарували кошти, за які купили шафу для іграшок, холодильник, синтезатор та дитячі ліжка. Проте на найближчу перспективу у селі думають про те, аби звести новий садочок, залучивши кошти з-за кордону.
У нас така катастрофічна ситуація на даний час із садиком. Фактично у нас будівля старого садика можете побачити, яка ще побудована євреями десь більше як 100 років тому назад. Ми хотіли його відремонтувати, але представники інженери ВКБ прийшли, подивилися, казали, що тут ремонту не підлягає, тому було прийнято рішення побудувати новий.
Будівництво нового закладу обійдеться в близько 13 мільйонів гривень і може затягнутися на кілька років. Проте в селі вірять, що реалізувати задумане вдасться. Для цього вже розробили проект та почали прокладати водогін. Він обслуговуватиме ще й школу та, ймовірно, з два десятки будинків.
Водогін нам дуже би потрібен. Чому? І саме вода із скважини, тому що на глибині, я сподіваюся, вода буде кращої якості. У нас є колодязь. Центральної такої води немає тільки від колодязя, і дуже багато там різних мікроелементів. Завжди маємо очищувати щороку перед вереснем або перед табором, як зараз буде в нас такий з денним перебуванням табір, ми очищуємо колодязь. А це також робота, це також затрати.
Реконструкцію водогону вдалося провести завдяки співфінансуванню Пардубіцького краю та обласного бюджету. За спільні кошти також реконструювали шкільну котельню в селі Пацканьово на Ужгородщині. Планують і надалі втілювати подібні соціальні проекти.
V roce 2015 jsme z rozpočtu Pardubického kraje vyčlenili částku 1,5 milionu korun a předpokládáme, že obdobný obnos bude uvolněný i v roce 2016 s tím, že nyní vybíráme projekty další, na kterých se shodneme, a na základě spolupráce s fondem Visa bychom realizovali projekty v tomto roce s tím, že příští rok by byly oficiálně formálně předávány také.
У минулому 2015 році з бюджету Пардубіцького регіону було виділено 500 000 корун на співпрацю. Сподіваємось, що і цього року також будуть виділені кошти. Зараз ми працюємо над тим, аби вибрати проекти, які заслуговують на підтримку. Культурно та історично ми дуже споріднені. Ми себе тут дуже добре почуваємо.
Já myslím, že máme k sobě velmi blízko, kulturně, historicky blízko a díky tomu jsme tady Jako doma.
Зустрічі дуже приятельські. Близькість між країнами є очевидною. Поки що ми ще не визначилися, тому що будемо обговорювати це з нашими партнерами, з нашими колегами, але всі ці об'єкти – це є соціальна сфера. Буде надаватися перевага для там, де в нас йде маленькі дітки, це школи, садочки, а також амбулаторії.
Співпраця між краями побудована на особистих відносинах, зазначають посадовці. Сподіваються, що спільно зуміють вирішити дитячі проблеми.